Взагалі, де я, живий чи не живий? Живий.
А от з артистами в тебе були якісь скандали?
Ну, бійка була одна.
Та ладно, з ким?
Так, це був фагот.
Заборонені речовини, ти тоді пробував щось таке?
Я розкажу вам про одну вечірку. І ось підходить до мене цей директор і каже мені: привіт, там ти у нас на вечірці, тут є ділер, що ти будеш? Я зрозумів, це шоу-бізнес справжній.
У тебе був досвід кохання з чоловіками?
А з ким він, а що він, а хто він? Чесно сказати, ну я чесно зараз відповім.
Так. Так, в тебе були стосунки, було кохання, яке тебе знищило.
Вона була пластичним хірургом з Берліну. Вона потрапила в дуже складну ситуацію, її вбили.
Друзі, як я довго чекав цієї зустрічі. Ель Кравчук сьогодні в 33 запитання від Люкс ФМ. Радий тебе бачити.
Привіт!
Так класно виглядаєш, все.
Ха. Дякую.
Виспався, готувався до нашої зйомки, я так дивлюся.
Готувався і дуже радий бачити вас теж.
Так, коротенький бліц. Влаштовувати скандал чи промовчати?
Скандал.
На скільки відсотків вважаєш себе сексуальним?
На 70.
Найбільша брехня, яку чув про себе.
Що в мене і діти.
Виходив на сцену під градусом.
Так.
Грав в казіно.
Ні.
Купався в морі голяка.
Так.
Любиш цю справу?
Так.
Табу в роботі є?
Є.
Яке?
Поганий звук.
За яку суму погодився би поголитись на лисо?
Та хоч за $1000 віддав їх Збройним силам.
Мав тройнічок?
<laughs> Не розкажу.
<laughs> Що незвичного було в твоєму райдері колись?
Незвичного, ну, мабуть, масажистка. То у мене був такий період, коли дуже спина боліла і потрібна була масажистка, тому...
Вау! Який отримував найдорожчий подарунок в житті?
Часи.
Скажи якийсь факт про себе, якого ніхто не знає.
Я народився у Вільнюсі і приїхав в Київ жити в 5 років. Мабуть, це не всі знають.
Шикарно. Ну що, ми продовжуємо. Андрій, ти дуже... Ель Кравчук, ти дуже довго не міг користуватися ім'ям Ель Кравчук, да?
Було таке.
Скільки часу, скільки років ти вже можеш ним вільно користуватися?
Багато років я трішечки був стриманий під час судового процесу, який був між мною і моїм продюсером Євгеном Рибчинським. І в той час мої юристи порадили мені не користуватися Ель Кравчук, поки ми в судовому рішенні не отримуємо вже право використовувати Ель Кравчук. Тому це багато років тому, ще в 20-му сторіччі.
Окей, чому тоді виник конфлікт?
Конфлікт був дурний, як я вважаю. Він виник тому, що я амбіційна людина, Женя амбіційна людина. Були люди, які поруч казали не дуже добрі поради.
Угу.
А я був тоді дуже юний, 19 років, досвіду життєвого не було. І якщо б зараз я щось робив, можливо, я і інакшим чином би зробив.
Тобто ви просто не зійшлись характерами, я правильно розумію?
Не зійшлись характерами і все. Тут творчі питання не було проблемою, не було проблемою питання якогось розуміння один одного. Була просто емоційність велика, і вона не дозволила нам цей конфлікт вирішити так, щоб ми працювали далі разом.
Окей.
Але ми зараз вже друзі.
Так от у мене запитання, а не було бажання знову відновити цей тандем? Ви двоє дуже талановитих людей.
Ми інколи цей тандем робимо, але ж робимо його в співпраці. Інколи Женя робить концерти, де я співаю, інколи я щось роблю і запрошую його. Але зараз вийде вінілова пластинка з альбомом «Нічий», саме з оригінальним аранжуванням 97-го, 98-го року. І це ми робимо разом. Я радий, що Женя це теж сприймає дуже позитивно. І всі, хто до цього причасні, раді, що наші відносини вже стали дружніми по-справжньому.
Чудово. Коли ви працювали разом, ти тоді навіть потрапляв в лікарню від перевтоми. Це ти більше так вимахувався, чи це дійсно ти супер втомлювався?
Я супервтомлювався і був не дуже ще з досвідом концертним. Не знав, як сили свої можна якось розподіляти. А потім вже навчився, і було досить легко мати і по 3, і по 4 виступи на день.
Скажи мені, от старі пісні, вони зараз приносять якісь роялті? І кому вони йдуть?
Приносять роялті, йдуть і мені, і авторам, які писали пісні, і я автор багатьох цих пісень.
А ти от зараз, коли їздиш на концерти і використовуєш старі пісні, ти платиш якийсь відсоток Євгену за них? Як це відбувається?
Євген получає свій відсоток як автор за публічне використовування пісень.
Ага. Тобто там нема з гонорару, що він там получає щось?
Ні. У нас дуже гарні відносини, і ми ще тоді, в той час, в суді вирішили всі фінансові питання. І всі фінансові питання закрили. І не було ніяких боргів у мене до продюсера. У нас проблема була моральна, чи така проблема між людьми, а не проблема між грошима і між якимись проблемами в бізнесі.
Угу. Окей. Ти і Андрій Данилко, вас можна назвати друзями, так? Він друг твій, справжній?
Так, можна назвати другом, тому що ми вже перевірені часом, друзі, і випробуваннями різноманітними в житті.
Про що ви останнє спілкувались таке з ним, не про роботу, якщо?
Спілкувались про Баку, в якому він буде завтра. Що це за місто, що там можна подивитись. Я в інтернеті шукав цікаві міста в цьому місті Баку, тому що він буде співати, там Вірка Сердючка на гастролі поїхала до Азербайджану. І цікаво буде побачити, я відсотків впевнений, Баку. Це місто дуже красиве зараз.
Окей, з Іриною Білик, які у вас стосунки зараз?
Зараз ніяких таких особливо...
На котлетки не їздиш?
На котлетки не їжджу, я не знаю взагалі, в Києві вона чи ні, але я її дуже люблю, вона знає, що якщо я їй буду потрібен, один дзвіночок, я буду поруч.
Скажи, за яким періодом в своїй творчості ти найбільше сумуєш?
Я сумую трішечки за 90-ми, тому що тоді була культура того, як люди ходили на концерти. Вона була, мабуть, ціна на концерти була більш приємна, чи культура походу на концерти всією родиною, як на свято, було більш розповсюджене. І зараз я радий, що це повертається, тому що корпоративи і ці безкоштовні концерти на виборах на вулиці, вони зробили аудиторію трішечки ледачою, не хочуть ходити і платити гроші.
Угу.
Тому всіх закликаю, ходіть на концерти. Для артиста це важливо. Артист працює для того, щоб побачити аудиторію на живому концерті. Це для мене, наприклад, головне місце, де я реалізовую свої творчі ідеї, де я спілкуюся з аудиторією, де я розумію, що мені далі співати.
Яких речей в тебе найбільше в твоєму гардеробі?
О, мабуть, піджаків, мабуть, є якісь аксесуари різноманітні, концертні.
Без чого не виходиш з дому?
Я без чого не виходжу? Я не виходжу без дії, <laughs> без мобільного телефону.
Да. Що в тебе в кишенях, до речі, зараз є?
Зараз нічого.
Можеш показати? Взагалі нічого немає?
Взагалі нічого. У мене є...
Скільки грошей маєш з собою?
Ні, в мене є рюкзачок, і я маю з собою...
А, ти все, я поняв.
Так, я маю з собою карточку.
Ага.
На карточці якісь гроші, невелика сума. Я, якщо кажу чесно, зараз такий час, коли я не багато заробляю. І все, що заробляю, намагаюся вкладати в Збройні сили, щось залишати собі, щоб просто жити з мамою. Але, знаєте, зараз час, коли ми всі разом повинні розуміти, що головне. А головне йти до перемоги, щоб ми жили далі так, як живемо.
Ти тільки що сказав про те, що ти витрачаєш гроші, ти живеш далі з мамою, ти згадав про маму?
І не далі. У мене помер 2 роки тому батько, і я повинен був переїхати до мами на деякий час.
Так. Угу.
І зараз я її підтримую, їй 85 років. Вона вже жінка в поважному віці, як кажуть. Дуже гарна моя подруга. Скажу вам чесно, вона курить. <laughs> Вона п'є каву. Вона інколи може матом мені щось сказати.
Клас. Клас.
Дякую.
До речі, слухай, а от тільки що йшов, ну, типу, такий трошки контужений персонаж, що шуба розова повинна була би бути.
А що він сказав? Я не почув. Ага.
А скажи, от були якісь такі, не знаю, може, конфліктні суперситуації через твою таку манірність і так далі?
Були, звичайно. Наприклад, в Хусті відмінили мій концерт. Тому що я дуже яскраво...
Це от недавно ж було зовсім, так?
Так, недавно було, тому що я дуже яскраво виглядаю. Вони подумали, що мій імідж буде якось розвращати тих людей, які живуть в місті Хуст. Але ж це неправда. Знаєте, я взагалі вважаю, що естрада, поп-музика – це територія свободи. Я цю свободу ніс все життя в своєму образі, в своїх піснях. Тому нехай просто Якось люди розуміють, що це не негативно, це позитивно, це те, що я дарую всім настрій. Якщо ви хочете цей настрій відчути, настрій свята, настрій миру. Побачимось.
Скажи мені, а от з артистами в тебе були якісь скандали? Ну, не знаю, чи бійки були?
Ну, бійка була одна.
<laughs> Та ладно, з ким?
Так. Ой, ми домовились про це не розказувати ніколи, але можемо.
Ну, але от прийшов той час, це ж вже було давно, можна згадати.
Привіт.
То що? Хто це був?
Це був фагот.
Фагот?
<laughs> Так.
Слухай, а він такий, типу, не раз встрівав в такі подібні ситуації.
Ой, не знаю, було дуже весело. Ми разом приймали участь в показі моделей. Нас одягли в дуже яскравий одяг такий. І фагот що-то відчув, що одяг, який у мене, краще, ніж у нього. І у нас виник якийсь конфлікт на цьому тлі, але ж все ж таки цей конфлікт був на тлі мого яскравого образу. І як в Хусті, так і з Фаготом був конфлікт. Ми подралися, я йому дав там, він мені дав, але ж потім <laughs> ми поржали з цього, Навроцька нас помирила і сказала, ну ви даєте, хлопці.
Ха-ха, прикольно. А є хтось зараз в українському шоу-бізнесі, хто тебе дратує?
Дратує також, щоб сказати дратує, я не можу. Я можу сказати, мене дратує напрямок пісень, які зараз є, такі, знаєш, пісні, які псевдопатріотичні.
Ну, да.
Багато людей записують пісні з змістом, в якому багато важливих речей, але роблять це так нечесно, так відверто користуючись ситуацією просто.
А скажи мені топ-3 пісні якихось, які в тебе є в твоєму плейлисті, які ти слухаєш зараз сучасних.
Українських, наприклад.
Так.
Ну, мені подобається про відьом пісня Енджі Крейда. Я вважаю, що взагалі на тлі того, що відбувається в країні, ця пісня, мабуть, на 100% точна.
Ага.
Мені подобаються деякі пісні, які зараз з'являються у Коли, що ще мені? Ну Клавдія Петрівна мені подобалась раніше. Зараз я вже втомився трішечки від цього.
А перед ким з політиків тобі доводилось виступати? От так, що ти запам'яталось тобі це.
Боже, да за всіма.
Ти перед президентами виступав?
Я виступав на дні народження Кучми, наприклад. Але зараз є сучасні політики, і вважаю, імпонує багато людей з партії Зеленського, наприклад.
Хтось тобі імпонує?
Я особисто знаю багатьох людей і знаю, що вони чесні, нормальні, знаю, що вони боліють за країну, інколи допомагають, чим можу.
Добре, скажи, а от найгірший корпоратив, який в тебе в житті був?
Найгірший корпоратив, ну, мабуть, це день народження багато років тому. Я не хочу казати у кого тільки, добре?
Та чого? Слухай, це вже часи минули, це вже ніхто навіть про це не згадає.
Ну, тому що це відома людина зараз.
Ну, це нормально, так? І хто це?
Так? Ну, це було день народження. Пам'ятаєте, була така програма колись «Мелорама».
Так, а в Ряшина було день народження.
І, так, там був...
Так, а Ряшин, він, по-моєму, зараз де, в Росії живе, якщо не помиляюсь, так?
Я не знаю, де він, я не слідкую взагалі. Але ж у нього був день народження, і в мене був дуже яскравий балет в той самий час. І там була дівчина така красива, сексуальна, і всі її дуже хотіли. І саме, мабуть, Ряшин теж. <laughs> Тому що його дружина просто вийшла під час мого виступу на сцену і вилила їй в обличчя бокал з шампанським.
О, Боже!
Це було просто жахливо, такого не було в моєму житті. Я не знав, що робити, як там рознімав жінок. Ну, жінки взагалі, коли ревнощі, хлопці, це жахливо, не доводіть до цього.
А яку найбільшу суму тобі вдавалося отримати за один виступ?
Мабуть, 20 тисяч доларів.
Просто за один раз приїхав, виступив і отримав.
За один раз, так. Це новорічна ніч.
Прикольно. А яка найбільша фінансова покупка в твоєму житті взагалі була? В тебе своє житло чи ти орендуєш?
Ні, у мене своє житло, але ж це житло таке вже, можу сказати, що від родини.
Угу.
Купляв, ну я батьку купив автомобіль.
Угу.
Я зробив ремонт собі і батькам. Що я таке купляв, що було б дуже... Ну, мабуть, техніку, тому що я вважаю, що техніка і студійна, і мікрофони, і нейр, і всі різноманітні пасочки, як кажуть музиканти студійні, вони коштовні. І для мене це важливі речі. І гарні фотоапарати, гарний телефон, це коштує.
Ти взагалі колись був дуже транжирою, розказував, да? Що ти тратив гроші взагалі просто на одяг, на все, на що найбільше витрачав?
Та я і зараз транжира, я зараз... Да, на одяг і зараз я витрачаю багато грошей, тому що хочеться виглядати в кадрі нормально. І вже хочеться сказати стоп, але ж я потім дарую свій одяг. І зараз думаю, можливо, буду дарувати його через свій інстаграм. Тому що одягаю інколи щось красиве і не можу дуже часто. Тому воно лежить і лежить, і думаю, хватить вже, буду ділитись.
Так, кінець 90-х, початок нульових, 2000-х, ти тоді на піку слави. Які ти міг вткнути якісь такі дурниці, про які зараз ти думаєш, боже мій, це я, це якась зіркова хвороба в мені грала, 100%.
Ну, я пам'ятаю один концерт, коли я дозволив собі просто розслабитися більш чим варто було. Тому що на концерті була людина, яка побачила, що я трішки такий розхлябаний, почала давати мені коктейлі, ці шоти.
Ага.
І знаєш, я взагалі-то співав інколи під впливом алкоголя трошечки. Спочатку кар'єри, щоб не боятися, наприклад, сцени і розкріпоститися. Але коли спеціально на концерті тебе набухивають, це жахливо.
Споюють. <laughs>
Просто я пам'ятаю таке, значить, мікрофон в руці, Ось так я закінчую співати пісню «Солдат кохання», отак роблю мікрофон і більш нічого не пам'ятаю. І прокидаюся у себе вдома в цьому ж концертному одязі з цим самим мікрофоном, тому що <laughs> нікому йому цей мікрофон не віддав. Просто я так тримав його крепко дуже рукою. І зранку було дуже соромно, що там я не пам'ятав, що я там робив на цьому концерті.
Що робив і що витворяв, да?
Ну, було все нормально.
Окей.
Я не агресивна людина, тому інколи, якщо і буваю веселий, наприклад, моє це радість, вона всім радість.
Дивися. Між 2000 і 2010, навіть, напевно, 2000, там, до 14, до 12 років в шоу-бізнес це був просто такий осередок вседозволеності. Це купа грошей, це купа вечірок постійно. І, можливо, якісь заборонені речовини. Ти тоді пробував щось таке?
О, такі питання ти задаєш. Ну це ж шоу-бізнес, я багато чого бачив і відчував раніше.
Ну, а що? Добре, а були залежності, там, не знаю, від алкоголю, від ще від чогось?
Ні, залежності ніколи не було, але ж я розкажу вам про одну вечірку. Там були іноземні виконавці. Був гурт, який співає Wonderful Life, як ці, два хлопця, Hearts група, є.
А, окей.
І ось підходить до мене цей директор цих Hearts. Я англійську мову розумію, але ж там були і перекладачі, і менеджери. І каже мені: привіт, там ти у нас на вечірці, тут є ділер, що ти будеш?
<laughs> Меню, да, приносить фактично.
Я взагалі не зрозумів. Так, я взагалі не зрозумів, що відбувається, які ділери, що він пропонує. Але потім я зрозумів, це шоу-бізнес справжній. Я потрапив до <laughs> місто, де можна втратити цноту. Тому я так сказав, це я трішечки тут побуду і піду. Я не став знайомитись з ділером, але ж мені було цікаво. Знаєте, я намагаюся себе зберегти. Берегти для людей, берегти для родини, для себе, для пісень. Тому зараз я живу так, як вважаю потрібно, якщо ти хочеш думати про близьких, мінімум алкоголю, мінімум якихось екстремальних ситуацій, тому що хочеться себе зберегти трішечки.
Ти завжди дуже гарно виглядаєш, ти часто в гримі. Скажи, а які процедури взагалі ти робиш, от, щоб гарно виглядати?
Зараз дуже я люблю робити такі процедури, які називаються, як це точно сказати, це косметичні процедури, які роблять величезні машини такі. Це називається та апаратна косметологія.
Апаратна косметологія.
Це такі штуки, які дуже сучасні, наприклад, лазер чи ультразвукові якісь системи такі. Я дуже часто.
Ну, ти чистиш шкіру, я так розумію, да?
Я чищу шкіру, я роблю ліфтинги, просто роблю такий догляд за собою, тому що от я вигадав для цих своїх друзів, лікарів, які це роблять зі мною, таке гарне правило, яке називається «Новий погляд на догляд».
Підтягуєш? Угу. Угу.
Тому у мене теж новий погляд сучасний на догляд за собою, тому що в професії своєї хочеться відповідати тим вимогам, які ставлять мої хейтери, наприклад, в інстаграмі, які пишуть там: сьогодні я гарно виглядаю, завтра не гарно виглядаю, взагалі де я, живий чи не живий, живий. Все гаразд.
Пластику ніяку не хочеш тобі зробити?
Ні, ще ні, не дозрів до цього.
Не дозрів до цього. Добре, ти розповідав про те, що ти дуже довірлива людина.
Так.
Ось, і я знаю тебе вже дуже багато років, і так і є, я підтверджую. Це просто комок довіри, і в жодних сумнівів ніколи ця людина не ставить ні перед ким. Тобі робили боляче за рахунок того, що ти такий довірливий?
Робили.
Що це було?
Наприклад, я довірив себе і своє життя менеджеру, який вкрав у мене потім всі мої соцмережі і взагалі зробив таку репутацію на деякий час в українському шоу-бізнесі, не дуже гарно, тому що це був аферист, який працював таким чином не тільки зі мною, а з іншими артистами.
Угу.
Вони потім викупали свої ці інстаграми, всі. Я це не став робити, я зробив все спочатку. Але свій час потім час зробив своє, і я повернув свої соцмережі, не став їх відроджувати. Але ж скажу чесно, що для мене, коли зраджує менеджер, зраджує людина, якій я довіряю в основному в своєму житті, в творчості, для мене це, ну, дуже ситуація не тільки болюча, а ситуація така, що я вчуся не довіряти людям.
Окей, дивися, ти дуже манірний, да? В тебе дуже яскравий образ. І в багатьох виникало це запитання. Давай я тобі його задам, і ми поставимо відповідь для всіх.
Так.
В тебе був досвід кохання з чоловіками?
Так. Знаєте, відповідати на такі особисті питання я не дуже люблю. Тому що хочеться залишати для Ель Кравчука територію тайни.
Угу.
Тому давайте я сьогодні теж не буду на це відповідати. Спеціально я можу це зробити, але не буду.
Окей, дивись, ну якщо можеш, то скажи.
Ну давай тайну.
Дивись, тут є так або ні. Ні, ти підніми палець вверх або вниз.
Давайте таємницю залишимо.
Добре.
Нехай будуть люди думати, як завжди ці роки думали, а з ким він, а що він, а хто він. Нехай я залишуся у думках жінок таким графом Монте-Крісто з багатьма запитаннями, тому що співаю та я для жінок, і аудиторія моя жіноча, і, звичайно, я дуже люблю жінок. Для вас живу, для вас співаю.
Прекрасно. Дивися, в Європі, в світі всюди дуже модно навпаки бути представником там ЛГБТ, квір, оцього всього. Чому, як ти думаєш, чому в нас в Україні це не приживається і ті артисти, які дійсно мають там Погляди оце ЛГБТ-квір, вони про це мовчать, ніхто про це практично не розказує.
Так. Знаєш, я вважаю, що зараз час такий, коли на часі інші питання, і буде ще питання свободи, коли буде перемога. Я вважаю, що коли дійсно ми заживемо в дійсно вільній країні, буде простіше всім людям казати, хто вони, що вони. Але ж головне не врати, казати правду, як ти можеш цю правду сказати артистам. Тому що інколи, звичайно, дуже смішно, коли ми чуємо від деяких артистів розповіді, які дійсно не відповідають правді зовсім. Але ж я базую своє життя і свої відповіді вам, глядачі, люди, моя аудиторія, яких я дуже люблю, тільки виключно на правді.
Ти розповідав про те, що в тебе були стосунки, було кохання, яке тебе знищило.
Ти хочеш про це порозповісти, щоб я розповів, так?
Ну, якщо можна. Тому що це така штука, знаєш, вона для багатьох важлива.
Можна. Знаєш, це така штука, в яку дуже складно повірити. Чесно кажу.
Угу.
Тому що, знаєш, в цій штуці є все. І кримінальне щось, так, і смерть, і надія на дитину.
О Боже.
І все таке, ось все це було в моєму житті всередині 2000-х років. І деякі мої друзі знали, як я близько до серця це все сприймаю і як складно я це переживав. Я дуже захотів в якийсь час все ж таки зробити дитину, зробити родину, зробити, ну а родина без дитини, що це може бути?
Так.
І почав над цим працювати, але ж, на жаль, дівчина, з якою ми це все робили, вона була пластичним хірургом з Берліну, цікава людина.
Угу.
І, на жаль, щось там відбулося таке, що вона потрапила в дуже складну ситуацію, її вбили.
Вбили?
Вбили саме в Берліні. І є подруги тут в Києві наші з нею, які спочатку мені це розповіли. Я не знав це перше від її мами, потім
А ви вже тоді не були в стосунках?
вже не були тоді в стосунках, але тільки-тільки ці стосунки ми от відразу закінчили саме на Ібіці, саме в кафе «Дель Мар».
Угу. Кафе Дель Мар.
Саме це було вирішено, що, на жаль, не виходить дитина. А знаєте, коли дитини нема, дуже складно ці відносини будувати, коли ти вже доросла людина і йдеш до родини саме з метою дитини.
Угу.
І ти думаєш, добре, я іншим чином спробую ще раз це зробити. Я обов'язково порадую свою аудиторію і дітьми, і розповідями про родину. Але зараз точно моя родина і мої відносини з людьми – це моя аудиторія. Я це точно знаю.
Ти відновився зараз? Ти готовий ще до стосунків вже якось так само віддатися?
Так, я чекаю, правда, я чекаю.
Окей.
Я вірю в те, що закохатись людина повинна природним чином. Неможливо грати в кохання, неможливо брехати під цей час. Потрібно, якщо хочеш закохатись, відкривай серце.
То ти чекаєш.
Ти з психологами працюєш? Зараз це дуже модно, актуально.
Ні, не працюю, але знаю багатьох знайомих психологів. Інколи, якщо маю якесь складне питання, можу спросити пораду, можу щось там подзвонити, запитати, але постійно не працюю.
Окей. Як ти себе бачиш через 5 років? Що це має бути?
Я бачу себе через 5 років гастрольором.
Гастролі, гастролі і оцей кайф.
А мені хочеться відродити це. Я вірю, що через 5 років вже буде мир, що ми будемо їздити по нашій вільній країні з піснями, будемо відроджувати, строїти все, відбудовувати один одного, будинки поруч, Україну, наше життя. Я в це вірю.
Яким вчинком в своєму житті ти найбільше пишаєшся на сьогоднішній день?
Я пишаюся, що я український співак. Я пишаюся, що в музичному училищі Глієра я почав перші кроки своєї музиці українською мовою, коли всі мені казали, що ти робиш, навіщо це. Я пишаюсь тим, що я поїхав співати в 15-му році в Попасну під час АТО і зрозумів для себе, що за Україну є люди, які помирають. І це варто того. І я бачив таких людей. І це велика повага. І це зовсім змінило мій характер. Моє відношення і до країни, і до себе зовсім змінило. Тому я вважаю, що Попасна для мене це такий Рубікон, як людина каже, Рубікон між дитинством і життям вже дорослої людини. От там я подорослішав.
Клас. І дивися, я знаю, що точно ти мрієш про перемогу, але яка от є на сьогоднішній день ще у тебе мрія особисто для тебе? Крім перемоги. От щось для себе, щось таке, щось ти мрієш, от так.
Чесно сказати, ну я чесно зараз відповім.
Так.
І всім, я вважаю, що всі, хто зараз мене почує, скаже, це так трішки соромно казати про це чоловікам, мабуть, дорослим чоловікам.
Але ми домовилися, що ми говоримо правду і ми чесні.
Але всі скажуть, що і я скажу, щоб мама пожила подовше. Бо щоб мама подовше пожила просто, і щоб рідні довше жили поруч.
Ой, це так класно.
І всі були живі і здорові. Я впевнений, всі скажуть, а, це банальщина така, що ти кажеш.
Клас.
Ні, про це всі мріють, всі люди.
Клас. Я дуже радий, що нарешті ти потрапив до мене в 33 запитання від Люкс ФМ.
Дякую, Женя.
Ти був неймовірно крутий сьогодні.
Я був чесний.
І чесний, що найосновніше, бажаю, щоб все, що ти задумав, обов'язково здійснилося. А в тебе, чорт забирай, я точно знаю, купа грандіозних планів.
Так і є. До зустрічі! Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки і пишіть коментарі. Цікаво буде.